Так, далі в мене кущик Літл Лайм Пунш. Новенький сорт. Бачите, навіть фірмова бірочка є. Поки такого яскравого перефарблення немає. І, як завжди, якусь травиночку ще знайдемо. Так, і він дуже такий рівненький. Бачите, всі пагони один, ну так, як солдатики стоять. Але дуже пізно заквітував, можливо, тому що я посадила ж його тільки в минулому році сюди, і він трошки пізніше пішов в квітування. Ну, ось так і зверху вам його покажу. Дуже гарний сорт. Потім на самому краєчку в мене росте Milk and Honey. Але ви ж знаєте, да, все, що з краєчку, завжди йому дістається. В мене цей сорт невеличкий по краю тут. Ось така ще такі ніжненькі є волоті. У дівчат в відео по підхатниці цей сорт набагато більший, ніж в мене. Ну, в мене такі ще